Усім привіт! Довго на каналі не було відео, але цей час настав і я його знімаю. Сьогодні хочу поділитися з вами темою, яку е, пропрацьовую зараз, нещодавно відкрив собі, це е, тема самоцінності. Чому вона така важлива? <clears throat> Був в мене в житті період, коли я був впевненим, що для того, щоб я в житті досягнув успіху, мені потрібна людина, тобто дівчина, яка в мене повірить, буде підтримувати, надихати. І тільки завдяки цьому я в житті досягну успіху. Ця теорія точно в моєму житті була провальною через те, що е, я зрозумів е, в певний момент, що якщо я так буду думати, то я буду всю увагу приділяти дівчині для того, щоб втримати її і щоб вона мене надихала. А про справжню працю, яка приведе до успіху, справжню роботу, справжні ідеї, їх реалізацію, проекти, я не буду думати і не буду їм приділяти певного часу достатнього для того, щоб вони стали дієвими і принесли результат. Тобто можна просто втонути в людині, всей свій час, все, все приділяти їй. А насправді це ще може і не цінуватися в деяких моментах. Ну, це вже індивідуально. І про справжні цілі можна забути тоді. І коли ми сконцентруємося саме на самоцінності, ми зрозуміємо, що для досягнення успіху нам не потрібна віра когось в нас. Нам не потрібна підтримка когось в нас. Нам потрібно відповідати за свої слова, за свої дії. В нас, нам потрібно взяти відповідальність за своє життя в свої руки. Тобто зрозуміти, що крім нас, так сильно, як ми самі в себе, ніхто не повірить. І ми все маємо вже самі для того, щоб досягти успіху. Та підтримка, ми можемо самі її надати собі. Всі ті сили, які потрібні для досягнення успіху, в нас є в самих собі. І ми можемо самі себе реалізувати, якщо ми будемо от працювати над своєю самоцінністю. Самоцінність – це, як би банально це не звучало, це цінувати себе, поважати, відстоювати свої кордони. Якщо тебе щось не влаштовує, то заявляти про це, обговорювати це, працювати над собою, розвиватися фізично, ментально, матеріально, психологічно, І тоді ми станемо, як це е, всі звикли казати, кращою версією себе, бо це дійсно так. Ми будемо рости у всіх сферах, і наш ріст принесе нам результат. І коли ми от позбавляємося думки, що для досягнення успіху нам потрібен хтось, працюємо над своєю самоцінністю, стаємо індивідуальними, наповненими особистостями, і тоді в нашому житті все з'являється. Всі ті гроші, всі ті блага, там, квартири, машини, оточення, все з'являється. Тому, якщо ви розумієте, що ця тема для вас важлива і ви залежите від чиєїсь думки, від чиєїсь підтримки, а от в собі не вистачає цього згенерувати, то більш за все, що потрібно працювати вам над своєю самоцінністю і її підвищувати, і ставати кращим, і досягати результатів. Сподіваюся, що це відео буде вам корисним, і ви приміните його в життя за необхідності і отримуєте все те, про що мрієте. Всім дякую за увагу. Гарного дня!